Всім доброго дня! Їдемо збирати липовий цвіт. В нас на старому господарстві ростуть старі липи. Пішла друга половина червня, і саме-саме пора заготовляти липовий цвіт на такий духмяний смачний чай. Адже липовий чай можна пити не тільки при захворюваннях, а й здоровим людям. Правда, з обережністю треба пити людям, які мають серцево-судинні захворювання і які мають алергію на мед і пилок квітів. У липового цвіту є одна цікавинка. Для здорових людей в нього немає потогінної властивості. А от у людей з підвищеною температурою, при захворюваннях дихальних шляхів його використовують як потогінний і муколітичний засіб. Липовий чай має заспокійливий ефект, тобто здатність заспокоювати нервову систему. Може бути корисним для легкого зняття стресу, зниження тривожності і покращення якості сну. А вміст вітаміну С сприяє підтримці імунної системи, підвищує опірність організму до інфекцій, тому допомагає у боротьбі з застудою та грипом. Щоб зробити липовий чай, я беру щупку невелику цвіту, це приблизно чайна ложечка, заливаю окропом і хай настоїться. А тоді ще підсолодити липовим медом. Благодать, духмяний чай. А ви помітили, скільки бджіл? Одна за другою літають, збирають нектар. Липа вважається найщедрішим медоносним джерелом. Одне велике дерево приносить до 30 кілограмів смачного медового нектару. Тому і задоволені бджолярі саме цій порі цвітінню липи. В них також зараз дуже багато роботи, адже липовий мед корисний і при ангіні, і при нежиттю, і бронхіті, і бронхіальній астмі, і ще багато інших. Тому вони, так як і бджілки, працюють і поспішають зібрати мед. Наше ж завдання – зібрати липовий цвіт, заготувати на зиму. До чаю збирають суцвіття з крильцями липи, ось тако. Самі суцвіття повинні виглядати красивими та здоровими, без пошкоджень. Для невеликої сім'ї на рік вистачить від пів до кілограма сухих квіток. Збирання квітів липи рекомендується у першій половині дня.
У теплу погоду із мінливою хмарністю та вологим повітрям, коли в них інтенсивно виділяється нектар. Не можна збирати квіти під час дощу та роси. Самі суцвіття нелегко відриваються від прилеглих листочків, тому рекомендую взяти і ножнички. Частину квітів я вже обірвала ось у цю мисочку і зараз розстелю тонким шаром в добре провітрюваному приміщенні. У мене це горище. Можна сушити і на вулиці, в тінистому місці, яке добре провітрюється. А за декілька днів, коли квіточки підсохнуть, збираємо їх в паперові мішечки і зберігаємо в темному місці. Можна зберігати і в мішечках із щільного полотна, в дерев'яному, керамічному посуді, щоб добре закривався. А от пластиковий посуд не підходить для зберігання суцвіть. Тож не забувайте заготовити липовий цвіт, щоб в холодну пору року насолоджуватися цілющим ароматним липовим чаєм.